Приготував собі, можна так сказати, і сніданок, і обід в такому форматі. Що я приготував? Сам перед приготував суп, гарячий супчик, щоб посьорбати. Потім до супу зробив такий салат, салат з моркви і з кукурудзи. Трохи додав, можна так сказати, свіжої, свіжих овочів, чи як правильно. Коротше, натер моркви, додав кукурудзки, зробив такий салат. Ще котлетки в мене осталися. Розрізав напополам котлетки. Потім на десерт в мене буде кусок хліба і намастив гущонки. Це десерт. А десерт зап'ю чаєм. Всім смачного, приємного.